Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе і я, Катерина Домс. Війна змінює країну, людей і нашу свідомість. Вона творить героїв, а ті, хто їх документують, теж стають частиною історії. І сьогодні в нашій студії Михайло Ухман. Це воєнний журналіст, режисер, продюсер фільмів, який не просто фіксує події, а й проживає їх разом із захисниками. Тож сьогодні поговоримо про війну без прикрас, про її героїв, про те, як український кінематограф формує образ захисника, ветерана та про реальність фронту і тилу. Пане Михайле, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, доброго дня. Дякую.
Рада вас сьогодні бачити у нас, рада вас бачити на вашій малій батьківщині, адже десять років так точно вашим постійним місцем проживання, не враховуючи, звичайно, те, що левову частку свого часу ви проводите на передовій, є Київ, але тим не менше, як часто вас можна побачити у рідному Тернополі.
Взаємно. Ну, тут близькі мої друзі, родичі, так, колеги по роботі, тому стараюся максимально, наскільки це є можливість, так, це приїжджати в Тернопіль. Ну, це ж файне місто, воно, воно навіть у снах моїх, тому незаміниме.
Основна ціль вашого приїзду цього разу – це презентація вашого нового документального фільму про легендарного воїна, добровольця Тараса Бубанича на позивний «Хаммер», який загинув навесні дві тисячі двадцять другого року. Тернопіль за рахунком яке місто, де відбувся прем'єрний показ цієї стрічки?
Третє. Третє, і одразу скажу чому, тому що в батальйоні Хаммера після повномасштабного вторгнення майже половину батальйону це складали вихідці з Тернополя, з Тернопільщини. Так, в тому числі і Герой України, так, Сергій Коновалов, псевдонорд, який загинув, він був командиром роти в батальйоні Тараса Бобанича Хаммера, так, і тому, відповідно, що символічно ж ми приїхали в Тернопіль.
Спочатку фільм було презентовано у Львові, таки, звідки родом, так.
У Львові, так, на батьківщині Тараса, так, потім столиця України і тепер Тернопіль.
Тарас відчував, власне, причетним себе до тієї важливої формули, яку висловив Шевченко: мертвим і живим і ненародженим. Нація – це є єднання.
Хаммер, він не хотів перестати стріляти. Він хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів.
Були поняття, тому що він боровся за те, що любив, за тих, кого любив.
Дуже мало було часу для мирного життя.
Ось так якось.
Ну, всі, всі, де були гарячі точки, ми там всюди були.
Продовжуємо нашу славну справу, справу наших великих предків.
Таке, таке жорстке перемир'я було, коли ніхто не стріляв, не дай Боже.
Та що там, сьогодні повідводив? Кажу, повідводив, все, Хаммер там мінки тре.
Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту.
Панове, єднаємося, тільки в єдності є сила.
Хаммер сказав, ми по-любому тут будемо битися, ми всім покажемо, як воює Дук.
І наші мертві, і наші живі, і наші ненароджені, вони мають в свідомості один проект України.
Тарас, позивний Хаммер.
Михайле, чому, власне, вирішили зняти фільм саме про Тараса Бобанича? Що особисто вас, скажімо так, найбільше вразило в його історії?
Буду без пафосу, так, тому що це потрібно, тому що там це герої, це всі, всі знають, так. Просто я знав Тараса і багато років, так, і на фронті, і в тилу. Е, він справді присвятив своє все життя, починаючи з Революції Гідності, присвятив боротьбі. Коли був на фронті, він воював у першій окремій штурмовій роті добровольчого українського корпусу під командуванням Дмитра Коцюбайла да Вінчі, так. В тилу він займався вихованням дітей. Він, знаєте, він був, він колись говорив, якщо я загину, то не плачте за мною, бо сльози – це, це сльози для слабких. А його дружина говорить, Наталя, що прийде час, коли ми будемо всі плакати на могилах наших рідних, кого ми втратили, і, і від перемоги. А поки що потрібно зібратися, так, і битися. Це говорив Тарас. Ось. І він був, знаєте, він класно грав на гітарі, він чудово співав, він е, заради справедливості міг комусь дати в вухо, якщо потрібно було. Він міг розказати цікавий анекдот. Він знав всі тонкощі юридичні, бо був сам був юристом, так? Крім того, він був потужним дуже істориком. Його знали у всіх теренах, всіх регіонах нашої країни. Молоде покоління, яке він виховав, зараз воює знову проти російських окупантів.
Він вкладав все своє життя, так, все своє. Ми коли цінуємо, коли втрачаємо. Так? Тобто, коли ходять поряд з тобою люди, ти їх не бачиш, ну бачиш, але це коли ти усвідомлюєш.
Угу.
Я просто знаю, що він зробив для країни, так, і що він зробив для українських дітей. Для мене дуже важливо, так, особисто, що виховання молодого покоління юного, щоб якщо виховати покоління правильним, сильним, проукраїнським, українським навіть точніше, ми, в нас не буде війни. Якщо виховати покоління TikTok, яке нічого не має, ніяких цінностей, ми ніколи цю війну не виграємо, і нас, на нас завжди будуть нападати. От Тарас це намагався попередити, він вкладав це, він, розумієте, все, що знімають, припустимо, у фільмах американці, так, на жаль, росіяни, чого не знімали ми, він це намагався в маси внести. Силу, міць, молодість, сміх. От це була, це була енергія, розумієте, це була енергія, це вулкан.
Як і скільки часу було витрачено на створення цього фільму, якими унікальними, можливо, матеріалами, свідченнями вдалося його доповнити? Ну, тому що це, зрозуміло, це документальний фільм, це окремий жанр.
Так, прадід чи дід, так, Тараса був січовим стрільцем. Ну, відповідно, вона передавалася від покоління до покоління. І ми зробили реконструкцію, так, ну так, такий спойлер, так, ми зробили реконструкцію бою січових стрільців, в якому приймав участь прадід Тараса, так, і в цьому бою наші, знову ж таки, перемогли москалів. І ось після цього ми вже подаємо документальну історію про Тараса Бобанича. Півтора року ми знімали, так, були спочатку проблеми з фінансуванням. Були проблеми, оскільки в двадцять другому — двадцять третьому році я не знімав, вважав, що, ну, за поки йде війна, не потрібно знімати, ми втратили дуже багатьох е- людей, дуже крутих, справжніх героїв України, в тому числі Сергія Коновала, нашого земляка, так, який міг багато розповісти про, е- про Тараса, так, про ці бої на Київщині. І це. В цей час хлопці загинули, втрачена величезна кількість інформації, і це ускладнювало нам збір інформації. Доводилось працювати на фронті, в окопах, ховаючись від російських дронів-розвідників.
Угу.
Ну, але з Божою допомогою ми це все зробили і маємо тепер результат.
Михайло, скільки за вашими плечима ось сьогодні, на сьогодні вже знято фільмів, фільмів про наших героїв, хроніків, про них?
Так, давайте рахувати. Трохи нижче неба, шлях покоління, Меа. П'ять. П'ять повнометражних, це художні документальні, і, не пам'ятаю, кілька короткометражних. На жаль, дуже багато, в двадцять першому році ми зупинили дуже багато проєктів, в тому числі на Тернопільщині. У нас з Сергієм і з київською командою були зйомки тут в Тернополі, є таке мальовниче село Ястинівка, так? Це на Підгаєччині. І ми, ми там дуже багато знімали, і в двадцять другому році ми планували завершити. Тобто це поєднання української молоді. З молоді я співпрацював у педагогічному університеті, тут нашому Тернопільському, де я вже і вчився потім.
Угу.
Ось, і дуже багато було, є, точніше, незавершених проєктів, які я планую все-таки завершити. Це все, що пов'язано з молодіжним кіно і історичним, це тут Тернопіль. Є, на жаль, незавершені проекти спортивні, це про українських футболістів, є про українських військових, про українську молодь в Севастополі незавершені. Це все, ми все зупинилося після початку повномасштабного російського вторгнення.
Наскільки от складно сьогодні знімати документальне кіно під час війни і за чий кошт сьогодні знімаєте фільм? Хто фінансує?
Бізнес, український бізнес, це дуже круто, що є такі люди, так, які розуміють, що класно, коли ти будуєш дороги, сквери, будинки, але дуже погано, коли по цих дорогах, в цих будинках а, їздять темні ідіоти, які, в яких немає нічого не закладено тут, так, і ну, ніякого просто підґрунтя людського не цікава людині ні історії, ні нічого.
Угу.
І слава Богу, що є ці бізнес, це, це, це переважно це бізнес. Українська діаспора, бізнес. І тепер я вже почав співпрацю з Держкіно, так, тепер. І це ось, це взагалі дуже, що коли, що тепер, це дуже це важкий напрямок, так, це в Америці, це в Росії, це все бізнес. В нас це поки що не поставлено на потік, і тому все тримається на ентузіастах.
Тобто ситуація не змінилася не в кращий, не в гірший, скажімо так, бік від початку повномасштабного вторгнення, якщо ми говоримо про...
Дивіться, дивіться, я часто, в мене зараз є проект з американськими моїми партнерами, так, це про Збройні Сили України ми знімаємо. Не буду подробиці вдаватися, дасть Бог, то цього року це міжнародний проект, світовий проект.
Моя мрія вийти в, на Голлівуд, і зараз один з американських продюсерів зі мною співпрацює над цим проєктом. І він пояснює, в чому проблема українського взагалі кіно, так? Потрібно відноситись до кіно як до бізнесу. Коли з одного боку є ідентична частина, так? Коли в тебе є якась ідея, яка допоможе твоїй країні, там, мовно кажучи, бути популярною. Давайте там знімемо про князя Володимира, чому досі ми ще не, не зняли, хоча можна, це невеликі гроші там, відповідно, в межах держави, так? Е, можна взяти хороший блокбастер, так, який буде одночасно як бізнес-проект, з іншого боку, він піднесе культурний рівень і впізнають України в світі, так, бо запросивши голлівудських акторів, це все можна робити, але це все ну, не робилося. Ми тяготіли до Росії чомусь так, брали з них приклад, знімали цю шнягу, перепрошую, і цей. Зараз величезні кошти йдуть, ну, я так вважаю, що зараз художні фільми потрібно, щоб фінансували саме бізнес, чи діаспора, чи якісь фонди. Держава, якщо виділяє кошти на кіно, це тільки на документальне, на хороше документальне, без плачу, без нічого. А кошти на художнє кіно це має видавати, так як, от, припустимо, я зараз працюю, це все а, бізнесові кошти. Так? Це Україна, це Європа, це Сполучені Штати Америки. То нам зараз саме важливіше, так, один фільм зараз вже нічого не змінить, який ми там знімемо, так покажемо в Голлівуді.
Угу.
Це нам зараз важливіше стримати ворога. Ось, стримати, знищити його, і потім це, але не робити більше цих помилок, які ми робили.
Так.
Тобто я завжди кажу моїм партнерам, і це кіно – це зброя. Я це кажу бізнесу, і це потрібно використовувати. Що, припустимо, коли я художній фільм презентував в Торонто, не в Торонто, в Чикаго, там були корінні американці на показі. І коли вони прочитали субтитри, вони підійшли там до організаторки і сказали, а що Україні більше ніж тридцять років.
Угу.
Потім вони почали там гуглити, так, і зрозуміли, що все почалося з Києва, з князів Києва, Аскольда.
Київська Русь, найбільша держава Європи, так.
Так, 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 так. В, то, в тому числі, коли вже наша країна була самомогутнішою, десь там на місці, де є Москва, жабі, гадюки танцювали свій вальс, так, ось цей.
Угу.
Але оскільки росіяни вкладають мільйони доларів в кінофестивалі в Лос-Анджелесі, в Нью-Йорку, в Детройті, так, цей, вони вкладають величезні мільйони доларів в Європу. Саме тому, чому дядько Трамп заявляє сьогодні, що це Москва перемогла в Другій світовій війні.
Угу.
А. Через незнання елементарної історії, Б. Що ми це дозволили сказати. Просто ми не робили нічого такого в інформаційному просторі, щоб показати європейцям і американцям, що ми не один народ.
І от ці американці, які дивилися мій художній фільм, так, він такий історичний, вони сказали, там, дякую автору, я не, я не зміг приїхати, бо це був двадцять другий рік, це була війна, я був на фронті. І подякувати автору, що відкрилися нам очі. Це звичайний фільм, один знятий за кошти бізнесменів і діаспори. Уявіть, що може зробити там, з десяток фільмів, якщо туди вложити хороші гроші, спецефекти, акторів, тим більше, що актори зараз їдуть а, в Україну, так, і це. Тому тут стратегія потрібна.
Михайло, ви в одному з інтерв'ю зазначили, говорячи про ось цей фільм про Тараса Бобанича на позивний «Хаммер», це фільм, який має побачити кожен українець. Також ви перед ефіром говорили, що маєте теж плани показати цей фільм і за кордон. Наскільки все-таки важливо доносити до міжнародної аудиторії, ось показувати їм ось такі фільми, і, власне, чи є вже конкретно країни, де плануєте показати цю стрічку?
Ну, дивіться, це не секрет, так, це, оскільки в мене хороші стосунки, співпраця між українською діаспорою, саме діаспорою, так, такою корінною діаспорою, там третім поколінням. Це Сполучені Штати Америки, це Канада і Великобританія. Тут справа не тільки в моєму фільмі. Так, справа тут зараз хлопці вони знімають про, зняли точніше фільм про Міжнародний іноземний легіон, який воює, так. Зняли про третю штурмову, дуже багато зараз документального кіно знімається. Це недавно закінчився Каннський кінофестиваль. В нас дуже було багато документальних стрічок, які презентувала так цей. Просто є такий термін, так, одна із моїх колег говорить, каже, ми втомилися від, від негативу, який йде з України, від сліз, від... От фільм «двадцять днів в Маріуполі», він більше не повториться. Щось подібне більше український Оскара не виграє. Що би там не знімали, Бучу, Ізюм, це потрібно, але це... Європа і Америка хоче хліба і видовищ. Mm. От ми, ми маємо, ми маємо, ми маємо силу, ми маємо унікальних воїнів, ми маємо просто, ну, фантастичну армію, так, і це, ось про це треба знімати. Про сміх, про поцілунки, трішки еротики. Ну, тобто все має бути комплекс, так, і, і український прапор, український тризуб, так, на фоні, українські підлітки, так, які шанують, які українські курсанти. Оце все потрібно об'єднати і дати цей.
Це наша ідентичність, і вони мають там знати. Відповідно, нас не будуть вважати, що ми є частина Росії, так, і ми цього не робили. Хочеться, щоб мої колеги так розуміли сенс цих фільмів. І, тобто, коли ви їдете за кордон, ви перш за все представляєте Україну. Яку Україну? Це вже залежить від нас, яку ми показуємо. Чи ми показуємо країну, яка постійно плаче, яку б'ють і ой-ой-ой, чи ми показуємо себе сильними. А кого поважають в світі? Правильно, поважають сильних і рахуються сильними, їх ненавидять, але проти них нічого не можуть зробити.
Добре, за одинадцять років війни, за три роки повномасштабного вторгнення, чи є вже в Україні, скажімо так, усталений образ, образ захисника, образ ветерана?
Ні.
На вашу думку, які, яким він тоді має бути?
Не можу сказати. Не можу сказати.
Тоді ваше бачення. Ваше бачення.
Я бачу те, що я пропоную людям те, те, чого вони не знають, умовно кажучи, так? Я знімаю про спецпідроз-, спецпризначенців, так? Якщо все гаразд буде, цього року, в кінці року вийде дуже крутий фільм, так, про спецпризначенців. Їх не видно, це така, такий собі американська, так ми бачимо американські фільми, там такі всі накачані хлопці головою пробивають стіни, це нас, це таких тисячі хлопців є, так, і дівчат. Ось про них я зараз буду е, знімати, так. Я буду знімати про морську піхоту. В Америці, е, припустимо, культове кіно, культове – це сильний, це сильний солдат, сильна армія, сильна країна. Нас не можна просто взяти, подати ветерана без е, ветерана Заходу, чи навіть українцям, так, коли в нас немає якоїсь національної ідеї. Наше кіно, наше телебачення, наш сам сенс життя має бути національною ідеєю. Ну, все класно, просто коли, коли країна в біді, ми звертаємося до солдата і до Бога. Коли нам все класно, ну, тобто, там вже кажуть, завтра буде мир, так, і всі та наші нам ці солдати, вони тільки нам тригерять, нагадують нам, що йде війна. Я не можу сказати так, що в нас є якийсь образ. Ем... Кіно – це не тільки, по-перше, військове, так? Кіно – це... Я дуже хочу зняти, припустимо, фільм про українських журналістів чи українську журналістку, про вас. Припустимо, як ви добивалися успіху, як ви хотіли. Це ж в Америці це культове кіно, це на нього ходять, ну, мільйонами ходять на нього. Нас не можна, типу, давай все про війну будемо знімати. Нам потрібно розуміти, от національна кіно, кіноідея.
Те, що бачите ви, коли приходять там на прем'єрні покази глядачі, попит сьогодні зростає на такі фільми?
М,
Що ви бачите по аудиторії, яку от простежуєте таку тенденцію останнім часом?
Ну, дивіться, документальне кіно, воно взагалі, як жанр, воно не популярне, так? Люди, коли йдуть в кінотеатри, вони хочуть розважитись. Вони хочуть розважитись, вони хочуть відпочити цих півтори години без інтернету, без нічого. Документальне кіно, воно, коли ми знімаємо про війну, це, знову ж таки, воно кидає певний відтінок. Так, знову нагадування, це біль, це... Потрібно розуміти, для чого ти знімаєш це документальне кіно. Тобто Я хочу, коли я знімаю якийсь документальний, припустимо, про кіборгів, я відзняв фільм, для того, щоб передати майбутнім поколінням, щоб вони розуміли, що таке ДАП, що таке кіборги.
Угу.
Зараз запитаю вам когось двадцятирічного, кожен, дай Боже, щоб кожен з п'яте, з п'ятеро хоча б один згадав, хто такі кіборги і що творилося в ДАПі. Ну, тобто це є в мене, в мене не є розважити людину. І, і показ, який був в Тернополі, так, це, це не для розваги, а просто для вшанування.
Угу.
Люди мають розуміти, завдяки кому вони ходять і живі. І це для майбутнього. Тобто війна закінчиться рано чи пізно, так, і це, це чисто от для, для того, щоб зберегти в пам'яті наших героїв, справжніх наших героїв.
Це був прем'єрний показ. Чи планують стрічку потім, згодом показувати в кінотеатрах?
Так, я працюю зараз з дистриб'юторами, є кілька дистриб'юторів, які вже розглядають, і хто запропонує кращі умови, тому будемо з тим працювати.
Дякую вам за цю розмову. Дякую, що завітали. Михайло Ухман, воєнний журналіст, режисер, продюсер фільмів, сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра і до зустрічі.